Всім привіт! До вашої уваги ось такий генератор 5,5 кВт, бізон. Він може працювати як на бензині, так і на газу. Ручний запуск. Також його можна завести ключем, звичайний генератор, бак 25 об'єм літрів, ось газовий редуктор. Сюди під'єднуємо шланг у комплекті з балоном і він буде працювати також на газу. Кому цікаво, повний огляд, також можу записати. Поставте палець догори або напишіть коменти, якщо цікаво. Ось так він запускається.